Друзі, радісний такий момент, коли ми маємо людей, які хрестяться, які прийняли рішення бути учнями Ісуса Христа і які прийняли рішення слідувати за Ісусом Христом. Вони вступають в завіт з Господом. Оля, чи повірила ти в Ісуса Христа як свого особистого Господа і Спасителя?
Да.
Чи покаялась ти в своїх гріхах?
Да.
Чи обіцяєш ти Богові жити і служити в добрій совісті?
Мгм. Обіцяю.
На підставі твого покаяння, твоєї віри і обіцянки ми хрестимо тебе. Ми хрестимо тебе в ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Не спіши, все добре. Ми тебе вітаємо, не спіши. Не спіши. Будеш тримати просто. Не спішіть, все добре. Не спішіть, бережіть себе, не спішіть. Тут можете ручкою триматися.
Якщо як вам удобно.
Так, тримайтеся ручкою.
Проходьте, ставайте донизу.
Це чудо.
Не переживайте. Водичка хороша, правда?
О, вообще супер.
Це для італіянців водичка. Як вас звати?
Олена.
Олена. І так, просто підзвучку зроби і все. Просто підзвучку зроби. Олена, чи повірили ви в Ісуса Христа як свого особистого Господа і Спасителя?
Повірила.
Чи покаялись ви в своїх гріхах?
Покаялась.
Чи обіцяєте ви Богові жити і служити в добрій совісті?
Обіцяю.
На підставі вашої віри, покаяння і обіцянки ми хрестимо вас в ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Виключи його, ти не можеш.
Може, ви рукою заберетеся, так?
Як вас звати?
Свята.
Світа. Дивіться, коли ми будемо вас хрестити, ви повинні будете сісти, ну коли, да, і отак ручки зробите, добре?
Хорошо. Дякую.
Свята, чи повірили ви в Ісуса Христа як свого особистого Господа і Спасителя?
Да, я повірила.
Чи покаялись ви в своїх гріхах?
Да, я покаялася в своїх гріхах.
Чи обіцяєте ви служити і жити в добрій совісті?
Да, я обіцяю.
На підставі вашої віри, покаяння і обіцянки ми хрестимо вас в ім'я Отця, Сина і Духа Святого.
Амінь.
Амінь.
Руки, руки, руки складайте.
Давайте дамо славу Господу. Не спішіть, все добре, не спішіть.
Катя, ти після мами, да, прям? Таня, Таня, вибач.
Таня, чи прийняли ви Ісуса Христа Господом і Спасителем?
Так.
Чи покаялись ви у своїх гріхах?
Так.
Чи обіцяєте ви Богові жити і служити в добрій совісті?
Так.
На підставі вашої віри, покаяння і обіцянки ми хрестимо вас в ім'я Отця, Сина і Духа Святого.
Так.
Амінь.
Дякую.
Слава Господу! Не спіши, не спіши, все добре.
Альона, чи прийняла ти Ісуса Христа своїм особистим Господом і Спасителем?
Прийняла.
Чи покаялась ти в своїх гріхах?
Покаялась.
Чи обіцяєш ти жити і служити Богові в добрій совісті?
Обіцяю.
На підставі твоєї віри, покаяння і обіцянки ми хрестимо тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа.
Зложи руки.
Амінь. Наші вітання. Наші вітання. Не спіши, не спіши, не спіши. Вітаємо тебе. Вітаємо. Каріна, ти це чи чекати мені іншу? Ти, да? Давай, спускайся, спускайся. Каріна, чи прийняла ти Ісуса Христа своїм особистим Господом і Спасителем? Чи покаялась ти в своїх гріхах? Чи обіцяєш Богові жити і служити в добрій совісті? На підставі твоєї віри, твого покаяння і обіцянки ми хрестимо тебе в ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Не спіши, не спіши. Слава Богу! Слава Ісусу Христу! Так, діти наші, дивіться, скоро вже ваша черга. Починаємо з Ульяніч, потім моя Мілана, і всі пішли до кучі. До кучі. Не сьогодні, але вже моліться, моліться про це. Оля, Таня, чи прийняли ви Ісуса своїм особистим Господом і Спасителем? Чи покаялись ви в своїх гріхах?
Покаялась.
Чи обіцяєте Богові жити і служити в добрій совісті?
Обіцяю.
На підставі вашого покаяння, віри і обіцянки ми хрестимо вас в ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Слава Богу! Бог сильний, Бог великий. Алілуя!
Вас як звати?
Поліна.
Поліна. Поліна, чи прийняла ти Ісуса Христа своїм особистим Господом і Спасителем?
Так.
Чи покаялась ти йому в своїх гріхах?
Так.
Чи обіцяєш ти служити Богові і жити як християнка в добрій совісті?
Так, обіцяю.
На підставі твоєї віри, покаяння і обіцянки ми хрестимо тебе в ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Хай Бог благословить. Гріша, чи прийняв ти Ісуса Христа своїм особистим Господом і Спасителем?
Так.
Чи покаявся ти в своїх гріхах?
Так.
Чи обіцяєш ти служити Богові і жити як християнин з добрій совісті?
Так, обіцяю.
На підставі твоєї віри, покаяння і обіцянки ми хрестимо тебе в ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.
Амінь.
Гріша, ти бачиш, ти даже це ж моя вишиванка. Ти бачиш, в моїй вишиванки пасторські даже хрещення приймав. То я запам'ятаю це на все життя. Я її пожертвував. І бачиш, саме для тебе вона підійшла. Бачиш? Вас Сергій звати?
Олександр.
Олександр. Бачите, вас багато, я вже запутався.
Сергій Олександрович.
Олександр. Олександр, чи прийняли ви Ісуса Христа Господом і Спасителем?
Так.
Чи покаялись ви в своїх гріхах?
Так.
Чи обіцяєте Богові жити як християнин?
Так, обіцяю.
На підставі вашої віри, покаяння і обіцянки ми хрестимо вас в ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Сідайте, сідайте. Наші вітання.
Дякую.
Наші.
Слава Богу! Слава Ісусу Христу! Не спіши, не спіши. Ми не спішимо, і ти не спіши, бо зараз травмуєшся, буде погано. Як звати вас?
Олександр.
Олександр. Олександр, чи прийняли ви Ісуса Христа своїм Господом і Спасителем?
Так.
Чи покаялись ви у своїх гріхах?
Так.
Чи обіцяєте Богові жити як християнин?
Так.
На підставі вашого покаяння, обіцянки, я хрещу вас в ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Наші вітання. Не спішіть, не спішіть, все добре.
Я вже Руслану скинув. Він дуже радий за вас усіх.
Як вас звати? Дмитро. Дмитро, чи прийняли ви Ісуса Христа своїм особистим Господом і Спасителем? Чи покаялись ви у своїх гріхах? Чи обіцяєте Богові жити і служити з сумлінням своїй совісті? На підставі вашого покаяння, віри, на підставі вашого покаяння і віри ми хрестимо вас в ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Наше вітання. Наше вітання вам. Це ще троє, да? Чи ще? Все. Як звати вас? Сергій. Чи прийняли ви своїм особистим Господом і Спасителем Христа нашого?
Так.
Чи покаялись ви у своїх гріхах?
Так.
Чи обіцяєте ви Богові жити і служити з сумлінням совісті своєї? На підставі вашого покаяння, віри ми хрестимо вас в ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.
Алілуя!
Давідік, скоро тебе будемо хрестити.
Я вдячний за правильний вибір.
Через 10 років. Ні? Не буде, значить не буде.
Я вдячний за правильний вибір і дякую людям, що прийшли на світло.
Значить не буде. Тимур, правильно? Чи вірите ви в Ісуса Христа як свого особистого Господа і Спасителя?
Так.
Так. Ви знаєте, він військовий, він у Наталки Шарової на домашці. От там ця його домашка, серйозні авторитетні люди. Хай Бог благословить.
Подякую.
Чи покаялись ви у своїх гріхах?
Так.
Чи обіцяєте Богові жити і служити в добрій совісті?
Обіцяю, так.
На підставі вашого покаяння, віри і обіцянки ми хрестимо вас в ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Наші вітання. Слава Ісусу Христу! Слава живому Богу! Алілуя!
Все нормально. Тримайся, якщо треба.
Не спішіть, не спішіть, тримайтеся за ці, да, не спішіть, ногу, можете присісти, як вам зручно. Не спішіть, щоб не травмуватися. Все, сидіть, так. Сидіть сюди. Як вас звати?
Руслан.
Руслан. Руслан, чи прийняли ви Ісуса Христа своїм особистим Господом і Спасителем?
Так.
Чи покаялись ви у своїх гріхах?
Так,
Чи обіцяєте ви жити Богові як християнин?
так, все.
На підставі вашої віри, покаяння і обіцянки ми хрестимо вас в ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Хай Бог благословить. Не спішіть, потихеньку, потихеньку. Тримайтеся за ці і потихеньку. Так, Олег, останні стануть першими, друже. Так написано в Біблії. Останні стануть першими. Тому Господь буде робити це в твоєму житті. Запам'ятайте, останні стануть першими. Через 5 років ви нагадаєте про це Олегу. Слава Господу! Не спіши, не спіши тільки, Олеж.
Олег, чи прийняв ти Ісуса своїм особистим Господом і Спасителем?
Так.
Чи попросив ти пробачення, покаявся?
Так.
Чи обіцяєш Богові жити і служити в добрій совісті?
Обіцяю.
На підставі твого покаяння, віри і обіцянки ми хрестимо тебе в ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. І давайте коротко звершимо молитву. Боже, ми дякуємо Тобі за всі ці душі. Ми дякуємо Тобі за те, що церква жива, дієва, і вона не тільки займається рибою, вона займається людьми. Вона не тільки займається роботою, але вона виконує велике доручення Ісуса Христа. Ми благословляємо всіх цих людей. Стверджуй їх, вкорінюй їх, хай вони розвиваються в Тобі, хай вони будуть споряджені в Тобі, і хай прославляється Твоє святе ім'я. І всі разом скажемо: Слава Ісусу Христу! Амінь!